Сьогодні одинадцяте травня. ТУРНІР БАРИШІВСЬКОЇ ГРОМАДИ відкритий. Буде гра. Команда МАТАДОР в червоній формі, друзі. І команда КОРЖІ у зелених салатових, у салатових маніжках. Будемо дивитися чудову гру. Команди готовляться, зразу вийдуть на поле. Воротничок уже з м'ячом розпочався. Розпочаток, друзі. Розпочаток розпочався. Забігали. А до чого призведе ця біганинка? Будемо наблюдати разом з вами. Команда КОРЖІ теж непогане турнірне становище. Рома Кривенко. Непогане. Макс. Сам. Хорошо. Хорошо. Проверочка. Аккуратно. Аккуратно проверка. Оце боротьба. Оце і ні. Ваня подає головенький. Угловенький. Кривенко. Можливість легенька. Можливість легенька. Юра. МАТАДОР. Контролює м'ячик. Он по краю, наверное, порипить. Ой. Не впустить Петро Михайлович, ні-ні. Розпочаток. Ванька. Не спішать. Не спішать. КОРЖІ.
На ход. Макс. Ох, трошки легенько. А тут може намітиться намічення. Ой! Легеньке. А тепер переход к коржикам, коржам. О, хороша команда. Ні. Обрізочка. Ой, хорошо. Штрафний удар пробивають коржі. Рижик у воротах. Чи вимацають? Ой, чи вимацають, не вимацане. Ану. Щас суддя Саша Галицький. Ой, свистіть вміє. У! І флажок піднятий. МАТАДОР. Плотненько біля їх. Петро Михайлович підхвачує. Іде і не дають йому. Оно, сам забрав. Ще там, що там? О! На удар. О! Плотненько! Ні. Максим, Ванька. Ванька летить. Ваня! У ножку. О, дивися знову! Макс прострелював. Прострел. Чудово. Макс. Подача углового. Дивимося, друзі. Подачка хороша, далеченько. О! А де удар буде? У дорозі. У дорозі. Осьо. Осьо. Що там за свисточки? Ваня навіс. Хто там? Рома. О! Не входить! Не входить. Вкотре не входить. А треба, щоб підсластить і входив. Це вже контратака коржів. Ой, Рижик на місці. От вам і переход хода. Туди входить і не виходить. Чудово, друзі. Контратака Матадора. Оба! Кривенко. Свисток. Флажковий. Саня з Березані.
Не дать ударить. Ой, дадуть. Ой, риже! Котре. Та котре забуксував з м'ячом чудово. Макс. Ось, ось Ваня вискакує. А що він на... Ох, три трохи. Ні-ні-ні. Максим. Подача. Углового. Ваня. Ой. Свистки. Подачка. Юра Кривенко. Максим. І ручечками штовхають. І хорошо получається. Ваня. Ух. Кидачок откидний. Подача аут. КОРЖІ. Не дать. Не дать. О! Да. Хороше. Штрафний удар. Близько до центра. Максим. Б'є. А стінка спрацювала трохи. Спрацювала. І тепер контратака. Ой, біда! один нуль. КОРЖІ виходять вперед проти Матадора. Біда спрацювала, друзі. Ой, КОРЖІ знову щось. Ох, чуть не шоснули ще раз. Щось не шоснули. Максик. Хо-хо-хо-хо! О-хо-хо-хо! Макс один-один робить. Він це зробив. Він це зробив. Чудово, друзі. Ваня біля себе мутить. Що тут? Не дійшло до Максима. Петро Михайлович вводить м'ячик. Вводить по бистрячку Максиму. І... І... Ой, молодіж підключається. Тоже вміють. Ні, трохи. Трохи не дать.
Максим. Ох, на одному доторкуванні. Ох, тобі тобі, Ваня! Трохи високо. Ваня трохи високо. Петро Михайлович не дотіг. Ой, полетів, полетів. Не дать. Не дають пока, не дають. Отдають, ні, не дають і одні. Ой, ой, хороший. Один-один. Більша половина першого тайму зіграна. Коржі, МАТАДОР. Рівненька гра. Рівненька. А хочеться, щоб рахунок трохи двигався, друзі. Трохи двигався. Петро Михайлович. Що там? Рижик уже з м'ячем. Розпочинає двіжуху по-новому. Тут воно должно бути бистренько. І закінчиться ця двіжуха повинна, друзі, не хотять. Рижик перехвачує. Перехвачує. Максим і Кривенко. Кривенко і Максим. І. І. О! Хороший, м'якенький, хороший. Два, один. МАТАДОР повів у рахунку. А там по краю. По краю летить. Кому летить? А! Максим трохи недольот. О! Перехват. Перехвати хороші. З обох сторін. Хороше. І моменти, друзі, чудові. І знов. І знов хороше.
В ігру. В ігру. А там. А там що було? Хтось за що там було, друзі. Розпочався другий тайм. два один МАТАДОР виграє у Коржів у Баришівській громаді відкритий турнір. Команди чудові. Другий тайм дивимося. Буде атака. Рижик. Піддавлюють. Піддавлюють. Макс. Макс. Ні. Макс. Удар! Потужний, хороший. Трошки не встигли на добивочку. Ох, кидає, кидає. Откидних. Ану. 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 Ух ти, влетане! Хає! Рома Кривенко! Третій! Оце комбінація. Оце вже! Оце вже! Ой, зразу щось. Чуть не було б. Чуть не було б, але ж, але ще не, не все. Оно-но. Хороший. От вам і переход. Казав один туди-сюди. Туди-сюди. Ні. Що там? Що там? Ех, трошки. Трошки не дали пройти порушення. Не дать ударить. І не дать вийти на удар. Щось сам, щось сам спотикається.
Ой, трохи гомонять. Що там? Що там от свисний? Що там от свисний? Штрафний удар. Штрафний удар. Коржі. Рахунок три один. МАТАДОР виграє. Пока. І штрафний. Саня Галицький на свисточок надавив. І стіночка. Стіночка. Хороший. Хорошо. Хорошо. Скорость хороша. Добавлена. Трохи добавлена в другому таймі. А там, а там Макс. І. О! Трошки проскок. Проскок трошки. Макс. Провіряє. Недольот. Оно-но. Прорвали чи прорвуть? Ні, там Рижик. Не дав прорвати сітку. Не дав. чотири один. Тільки що МАТАДОР забив ще один. Так що все під контролем у Матадора. Макс. Макс, оно хотіли його. Ой, хотіли його підбить. Зачіпляти навіть. <laughs> Ой. Хто там? Ой, хорошо, а тепер добавить отбавного. А що там свистички? А ну там воно якийсь прольот. Коржовика. <laughs> Коржів. Ай, мутять. Одмутний залетів. два чотири коржі програють, друзі. два чотири. Макс. Макс. Ай. Ай, хорошо. Хорошо буде угловий, друзі. Удачі углового.
Ех, не було. Штрафненький. А там пішов Коржовичок. О! Три-чотири. Знов Коржовичок відквитав. Так. Продовжимося наглядати за матчем, друзі. Продовжимося. Трошки поробили заміни. Результат трошки міняється. А трошки ще побудемо, побудемо. Подивимося, що буде далі. Три-чотири. Поки рахунок. МАТАДОР виграє в Коржів. Штрафний удар. Пробивають Коржі. Пробивають Коржі. Рижик в воротарах не дійшов. Не дійшов. Як не давать, так не дойде. Як не давать. Пока, пока не давать. Ай! Анана! Ух! Да що це таке? Невиносимий. А треба виносить. Аво! Ні-ні. Подача углового Коржі. А тут може бути Ваня ривочок надривний. І женуть, женуть м'яч у цю сторону. А що ж вони виженуть? Опа! Винесли. Максим, Максим, синок! Ух! А там Петя проскок, а там було, було. Чудово. Макс, Макс. Ой, хороший п'ятий Макс. Хет-трик уже в його є. Є в Макса. Хет-трик. Потягнув. Чудово, друзі. Хорошо, хороший підкатик. Хороший.
Що там? Що там? О! Трошки прольот. Летить знову. Рижик. Рижик. Фіксує. Отфіксоване. <laughs> Ай.
Обоюдно.
Дітвора. Дітвора. Гомонять. А там. А там ні. Ой, як хорошо поборовся, хлопчики. Чудово. Юра Кривенко. Центр поля, передача на край. Там Петро Михайлович. Ваня. Що там? Щось назріє. Назріє. О! Трошки недозріло. Перехват, перехватний. І пробують летіть. Потихеньку. Макс. Оно ручечками. Ого! Ого! І гол! І гол! Шість. Три. За Матадором, друзі. Ого! Ох, прострельчик! Застрельний чуть не був. Чуть не був. Але продовжується. Продовжується. Контратака. О! Не дать. Дає. І не дає. А тут уже атака. М'якенька. Ех, трошечки. Однякла дужче, чим треба. А там? А там. Ой, хорошо. Хорошо. Штрафний удар. Метрів чотири до штрафної. МАТАДОР. Стінка. Рижик на місці. А там. А там хороший Рижик. Контроль чудовий.
Що там намічається? Намічається! Ой, чот не відмітилося. Ні, трохи ні. Потужні. Друзі, шість три. МАТАДОР сьогодні виграв у команди Коржів шість три у турнірі Баришівської громади. Чудово, дякуємо усім, хто з нами.